Польща почала передавати Україні деяких громадян, які сприяли незаконному вивезенню українських чоловіків за кордон, повідомляє УНІАН, посилаючись на видання «Жечпосполіта». За оцінкою польської влади, до Польщі з початку повномасштабної війни Росії проти України потрапило близько 80 тисяч потенційних ухилянтів. Проте, скільки людей, що опинилися в Польщі, насправді відповідали вимогам звільнення від військової служби, наразі невідомо. Речник головного управління поліції Польщі Маріуш Цярка пояснив, що екстрадиція ухилянтів можлива за умови, якщо Україна подаватиме відповідний запит, а польський суд ухвалить відповідне рішення. Напередодні голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі телемарафону припустив, що українські правоохоронні органи вимагатимуть екстрадиції чоловіків призивного віку, які незаконно покинули Україну, уникаючи мобілізації.
Згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом, у нас зараз дуже посилились напрямок міжнародно-правової допомоги, і в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, да, країні світу, наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність.
Як пояснюють юристи, екстрадиція ухилянтів може бути через використання підробленої довідки або за незаконний перетин кордону.